Всім привіт! Як ви думаєте, скільки можна заробляти на телеграм-каналу з котиками? Зараз покажу приклад такого контенту. Тобто, дивіться, є телеграм-канал, на якому викладається приблизно такий контент. Ну, тобто просто контент з котиками. І причому на такому телеграм-каналі люди досить добре заробляють. Тобто власник цього телеграм-каналу, людина, яка веде цей телеграм-канал, вона заробляє на тому, що викладає контент з котиками. І сьогодні я скажу, скільки можна заробляти на такому контенті. Для того, щоб точно дізнатися ціну на рекламу, потрібно зайти на сайт adsell точка me. Це сайт, на якому показуються ціни на рекламу в різних телеграм-каналах. Ми тут бачимо цей телеграм-канал Пухнасті лапки, ось на ньому вісімнадцять з половиною тисяч підписників. Звіряємо цей телеграм-канал, дійсно така сама аватарка, кількість підписників така сама, отож заходимо на нього. І далі тут ми бачимо ціну на рекламу. Ціна на рекламу тут коштує шістсот вісімдесят гривень за один рекламний пост. Тобто один рекламний пост в цьому телеграм-каналі коштує шістсот вісімдесят гривень. Нам треба порахувати, скільки тут виходить рекламних постів. Для цього нам потрібно зайти на сайт ті джі Stat, далі ввести тут цей телеграм-канал, я це вже зробив до відео. Далі нажав на статистику цього телеграм-каналу і перейшов в розділ «Ефективність реклами». Тут показуються всі, всі реклами, які виходили на цьому телеграм-каналі. І тут ми бачимо, що кожен день тут в середньому виходить по дві реклами. Тут, на жаль, не можна подивитися більше, тому що потрібно купити підписку, а тут потрібно оплачувати, оплачувати в рублях, але я цього робити не буду. Загалом беремо середнє значення, що в цьому телеграм-каналі виходить дві реклами за день. Що нам далі потрібно зробити? Нам далі потрібно зайти в калькулятор. Далі шістсот вісімдесят ми множимо на два, тому що в день виходить дві реклами. І далі це число множимо на тридцять, тому що в місяці тридцять днів. Ітого на телеграм-каналі з котиками можна заробляти майже сорок одну тисячу гривень на місяць. Тобто ще раз, на такому телеграм-каналі, де публікуються різні відео про котиків, можна заробляти сорок тисяч гривень. І автор цього телеграм-каналу, він заробляє ну, приблизно по сорок тисяч гривень на місяць. Звісно, це дуже відносно, можливо, частина з рекламних постів є В П, можливо, автор не завжди продавав по дві реклами за день, але загалом факт в тому, що з телеграм-каналу про котиків можна заробляти досить великі гроші, працюючи повністю в інтернеті. І в цьому головний плюс заробітку в Телеграмі. Якщо ви також хочете почати заробляти в Телеграмі, можете зайти в опис до цього відео і там буде посилання на мій блог про Телеграм. Там я дуже багато пишу про те, як новачкам почати заробляти в Телеграмі. І, зокрема, у мене самого є п'ять телеграм-каналів, і я на цьому давно заробляю. Тому, якщо вам цікаво, переходьте в мій блог, також можете зайти на YouTube канал, подивитися інші відео. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь і всім дякую за перегляд.